тридцять сім років тому цей звичайний квітневий день не минувало ніякого горя. І, на жаль, настала найбільша техногенна катастрофа в історії. Захистити свої дихальні шляхи та очі. Для цього в ті часи і зараз використовується противогаз.
Ось він вдівається під сумочок і на людину. І ми такі заходимо лежать під, під час цього, коли ми діти захищені, ми можемо заходити, непридатне для дихання середовище.
Противогазів, які використовувалися під час гасіння цього Чорнобиля. Бачите, цієї техногенної катастрофи. Було Чорнобиля створено е, зону обов'язкового консерву.
Стали на бій з, як тоді називали, мирним атомом.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Давай, нехай почують всюди, вставай, брате мій, вставай, бери у руки зброю, землю захищай.
Вона рве твої думки, вона відстані руки. Wonderful world.